Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо з вами говорити про деяких зимуючих птахів. А ви знаєте, діти, як важко приходиться птахам узимку, адже страшніше за люті морози для них є голод. А зараз всі послухайте, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати до 15 кг насіння і зернят. Проте взимку не завжди можливо знайти її схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійніше виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоч горобчики і не вибагливі до вибору їжі, проте ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються вони насінням, зерном, хлібними крихтами, тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у змішаних лісах. Зимують вони у дуплах, які саме їх видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насіннями, але взимку їхній раціон значно звужується, їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки – це красиві пташки, теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний – комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи, але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої хованки. Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі, взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод. Харчуються також разом. Щиголь дуже співучий птах. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі, з тайги та лісотундри. Живуть переважно в лісах, до населених пунктів не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Годуються ягодами та омелею. Прилітають до нас омелюхи наприкінці листопада, на початку грудня. Зимують вони до середини квітня і на початку травня, потім відлітають назад, на північ. Зима важка пора для птахів, тому допоможіть пташечкам пережити люті морози.